Рогатинська лікарня розширює спектр безкоштовних медичних послуг. Віднедавна місцевий заклад поповнив перелік медустанов, які надають послуги з безоплатного ендопротезування суглобів. В Україні всього сотня таких закладів охорони здоров'я. Івано-Франківській області п'ять, і один з них відтепер Рогатинський. З першого січня дві тисячі двадцять шостого жителі громади, та й не тільки, можуть скористатися можливістю замінити пошкоджений суглоб на штучний імплант коштом держави.
З року в рік у нас збільшується кількість пролікованих пацієнтів. Якщо у дві тисячі двадцять першому році у нас було проліковано три тисячі дев'ятсот п'ятдесят пацієнтів, то за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік у нас вже було проліковано сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят два пацієнти. Тобто кількість пацієнтів за три роки збільшилася пролікованих вдвічі. Крім того, що ми збільшуємо кількість пацієнтів пролікованих, ми і розширяємо спектр надання самих медичних послуг. З кожним роком ми впроваджуємо нові технології, нові види оперативних втручань, ну і збільшуємо кількість пакетів, які ми заключаємо з Національною службою здоров'я України. Не був винятком і цей поточний рік. У жовтні місяці наказом міністра охорони здоров'я наш заклад включено до переліку закладів, які надають послугу по заміні кульшових суглобів. В області є таких чотири заклади і наш став п'ятий. Включено в нас цей перелік не тільки тому, що ми маємо відповідних спеціалістів, ми маємо відповідну базу. За минулий рік, двадцять четвертий, у нас було замінено п'ятдесят один кульшовий суглоб. Всі операції проведені нашими спеціалістами, і що дуже приємно, не було ні одного випадку ускладнення після оперативного втручання. На даний час у нашому закладі є все необхідне, щоб ці суглоби замінювати. У нас є всі необхідні інструменти і, відповідно, операційна, яка обладнана за останнім словом техніки, де є сучасне обладнання, є сучасні столи і, відповідно, є необхідний рентген-апарат, який використовується під час оперативного втручання.
Вже п'ять років лікарі травматологічного відділення Рогатинської лікарні проводять операції з заміни суглоба. Крім головного, фахівців тут є сучасне обладнання, відповідний операційний блок, комфортні палати, обладнані функціональними ліжками та кондиціонерами. Загалом відділ та уся лікарня облаштована з урахуванням правил безпеки для пацієнтів з інклюзією.
Пацієнти, які будуть у нас оперуватися, усі суглоби, все технічне забезпечення, це буде йти за рахунок держави. І всі суглоби будуть безоплатні. Ця послуга вона вже почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Що необхідно для того пацієнтові, щоб зробити цю операцію? Пацієнти, які, яких є показання, яких є ця необхідність, можуть звертатися до нас вже і на даний час. Тобто вони приходять до лікаря в поліклініку, можна звертатися і у відділення травматології до спеціалістів-травматологам, щоб всі питання з лікуючим лікарем обсудити і відповідно покласти його на електронну чергу по заміні кульшових суглобів.
Так що це можна починати робити від сьогоднішнього дня, а послуга буде діяти вже з наступного року, з першого січня. На даний час в нашому закладі ще і є така дія програма міської ради по заміні кульшових суглобів для військовослужбовців і членів їхніх сімей. Це мається на увазі і діти, і батьки. Ця програма у нас діє вже на протязі кількох років. В минулому році у нас по цій програмі було замінено десять кульшових суглобів. Суглоби теж закуплялися за рахунок коштів міської ради, вони були для пацієнта безоплатні. В цьому році програма ця ж діє. На сьогодні у нас закуплено чотири суглоби, один суглоб поміняний, і на даний час ми ще маємо три суглоби в запасі, так що хто підлягає під ту програму, будь ласка, звертайтеся для нас, щоб цю послугу надати. І, крім того, нашим закладом ще було закуплено теж в цьому році десять суглобів, які ми в основному заміняємо для людей в старшому віці, для пацієнтів, які не мають змоги їх придбати. Ну, і часто бувають це пацієнти, які, ну, такі асоціальні пацієнти, які відбулася певна травма, і ці суглоби ми міняємо їм безоплатно. Крім того, у нас ще і діє програма платних послуг, коли пацієнт має змогу оплатити цю послугу, придбати суглоб будь-якої якості, будь-якої складності, ці суглоби в нас є, ця послуга в нас теж діє.